Мукачево – місто з багатою історією, що охоплює кілька тисячоліть. Воно відзначається своїм стратегічним розташуванням, культурною спадщиною і унікальними історичними подіями. Давайте детально розглянемо кожен період історії Мукачева. Археологічні дослідження показують, що територія Мукачева була заселена з давніх часів. Знайдені тут артефакти належать до різних епох. Неоліт, близько 4000-2000 РР до на території Мукачева виявлено сліди трипільської культури. Це були осілі землероби, які вирощували пшеницю, ячмінь, горох і сочевицю, займалися скотарством та виготовленням кераміки. Бронзова доба, близько 2800 РР до не тут жили фракійці та кельти, що залишили численні археологічні знахідки, такі як прикраси, зброя та побутові речі. Залізна доба, близько 800 р до не 400 р, не територія Мукачева була заселена даками, які займалися землеробством, ремеслами та торгівлею. Заснування Мукачева тісно пов'язане з виникненням Мукачівського замку, відомого як Паланок. У 9 столітті угорці, під проводом Арпада, заснували тут перші укріплення. Мукачівський замок став важливим стратегічним пунктом, контролюючи торгові шляхи між Європою та Азією. У 1150 році з'являється перша письмова згадка про Мукачево. Місто починає активно розвиватися як торговий центр. Важливим періодом для Мукачева стало правління князя Теодора Коріятовича у кінці XIV століття. Він отримав місто та замок у 1393 році від угорського короля Сигізмунда. За його правління до міста були запрошені ремісники та торговці з різних країн, що сприяло економічному зростанню. У цей період Мукачево стає частиною Австрійської імперії Габсбургів. Мукачівський замок Паланок перетворюється на потужну фортецю з багатоярусною системою укріплень. Місто розвивається як важливий ремісничий і торговий центр. Мукачево стало центром угорських повстань проти Габсбургів. Зокрема, у 1685-1688 роках місто витримало трирічну облогу австрійських військ під керівництвом генерала Антоніо Карафи. Фортеця залишилася неприступною, що зміцнило її репутацію. Важливою подією стало заснування Мукачівсько-Чинадіївської греко-католицької єпархії у 1771 році. Це сприяло розвитку релігійного життя та культурного розвитку міста. У цей період місто активно розвивається як торговий і ремісничий центр. Замок Паланок стає важливим адміністративним і військовим центром.
Відкриття залізниці у 1872 році стало поштовхом для індустріального розвитку Мукачева. Місто стало важливим промисловим центром, з'явилися деревообробні, текстильні та харчові підприємства. Мукачево активно залучало інвестиції та робочу силу, що сприяло його швидкому зростанню. Після Першої світової війни Мукачево увійшло до складу Чехословаччини, що привнесло нові адміністративні та економічні реформи. У цей період місто розвивається як важливий центр торгівлі та промисловості. У 1938 році, внаслідок Мюнхенської угоди, місто було анексоване Угорщиною, що вплинуло на політичну та соціальну ситуацію в регіоні. Під час Другої світової війни Мукачево стало ареною важливих військових подій. У 1945 році Мукачево стало частиною Радянського Союзу. Це принесло нові виклики та можливості для міста. Відбулася націоналізація промисловості, розвиток нових підприємств, модернізація інфраструктури. Місто стало важливим центром деревообробної, текстильної та харчової промисловості. Після розпаду Союз Радянських Соціалістичних Республік у 1991 році Мукачево стало частиною незалежної України. Місто пережило складні економічні та соціальні перетворення, але зберегло свій культурний та історичний спадок. Сьогодні Мукачево є важливим культурним і економічним центром Закарпаття. Місто приваблює тисячі туристів своїми пам'ятками, серед яких Мукачівський замок Паланок, монастир Святого Миколая, старовинні церкви та історичний центр. Мукачево активно розвивається, зберігаючи свою багатовікову історію та традиції. Місто є символом багатокультурності та злагоди, де гармонійно поєднуються різні національні культури та історичні епохи. Це місто з унікальною атмосферою, де минуле гармонійно поєднується з сучасністю, створюючи неповторний колорит і чарівність.